Розпочинається другий сезон League of Legends в дві тисячі двадцять п'ятому році. Цього разу відбудеться повернення однієї з найулюбленіших тематик гравців – Духів Цвітіння. І в цьому відео ми коротко розглянемо зміни другого сезону League of Legends під назвою Духовне Цвітіння За межею. Після першого тематичного сезону League of Legends, який переніс гравців у Ноксус, другий сезон переносить гравців до Іонії, а саме у подію Духовне Цвітіння За межею, знаменуючи повернення однієї з найпопулярніших ігрових тематик. Як і в першому сезоні, другий сезон пропонує унікальний тематичний досвід, що охоплює різні аспекти League of Legends, включно з ігровим процесом, новим чемпіоном, образами, тематичним режимом та іншим. На початку сезону було представлено нове кінематографічне відео під оригінальну композицію Here Tomorrow, створену разом зі співачкою та авторкою пісень Лілас Ікутою і композитором Кевіном Пенкіном, відомим за саундтреками до аніме-серіалів «Створений в безодні» та «Вежа Бога». У другому сезоні буде впроваджено низку ключових змін до нейтральних об'єктів. Атахан матиме лише одну форму – в'язня шипів. В'язень шипів Атахан нагороджуватиме команду, яка його вб'є, всіма незібраними кривавими трояндами, а всі криваві пелюстки команди вбивці будуть очищені та перетворені на духовні пелюстки, які мають збільшений ефект посилення. Личинки порожнечі тепер з'являтимуться пізніше і лише один раз за матч. Їхній бонусний ефект також відкориговано. Герольд Ущелини тепер з'являтиметься на п'ятнадцятій хвилині та буде простішим у вбивстві завдяки видаленню негативного ефекту «Погляд Шеллі», який раніше зменшував шкоду від чемпіонів. Тобто ви будете бити сильніше. Проте й Герольд буде бити сильніше, тому слідкуйте за показниками здоров'я. Система нагород за голову буде переналаштована та працюватиме лише на користь команди, яка програє. Під час обрання чемпіонів лише лісники мають доступ до заклинання знищення, яке буде призначатися автоматично. Крім того, після початку гри гравці підтримки автоматично отримують предмет «Світовий атлас». Ущелина викликачів отримає візуальне оновлення, що відображає тематику духів цвітіння. Покровителькою червоної частини карти виступить Еш, в той час як синьої – Моргана. На їхню честь було перепрацьовано дизайн веж. Також зазнає змін система запобігання зміні лінії. Тепер, наприклад, гравець підтримки, який пішов на топ, не буде отримувати досвід та золото з міньйонів, в той час як топер, який був там з самого початку, буде отримувати їх в повному обсязі.
Буде оновлено екран смерті. Тепер він не повністю сірий, а не настільки сірий, як раніше. Також з'являться кнопки слідкування за союзниками, поки ви чилите у світі духів. Дійсно, а чим ще займатися? Не дивитися ж на своє мертве тіло. Також з'явиться новий звуковий ефект, який дасть вам зрозуміти, що ви вбили супротивника. Він буде наростати по мірі просування по серії вбивств, а принцип роботи взято з Valorant. Починаючи з наступного оновлення, з'являться значні покращення системи виявлення навмисної шкідливої поведінки. Гравці, які грають проти своєї команди, будуть каратися частіше та суворіше, ніж раніше. Так, мова про повне блокування. Команда розробників не розкриває, як саме буде працювати ця оновлена система, аби запобігти обходу системи. Як зазначається, ваші скарги на гравців також матимуть значний вплив на цю систему. Додатково, в якості експерименту, в сповіщенні про покарання гравця буде прописуватися його нікнейм. Тобто ви будете бачити, кого саме з гравців, на яких ви скаржилися, було покарано. Досить скоро гравці отримують нового ігрового чемпіона Юнару та новий ігровий режим. Подробиць стосовно Юнари станом на зараз немає. У другому сезоні буде представлений абсолютно новий ігровий режим – Бійка. Події режиму розгортаються на новій мапі у чарівному місті Бандл Сіті. Бійка – це динамічний режим п'ять на п'ять з акцентом на бої. Аби перемогти, гравці мають вбивати один одного та проштовхувати своїх міньйонів у портал ворожої команди. У режимі немає веж або інших об'єктів, тож основна увага зосереджена на баталіях між чемпіонами. Бійка має на меті надати гравцям насичений подіями варіант гри, що дозволить насолоджуватися League of Legends по-новому. Так, звісно, цей режим буде тимчасовим та з'явиться у грі дещо пізніше початку сезону. Образи духів цвітіння повертаються натхненні іонійським фольклором. Нові образи отримують Бард, Варус, Зайра, Іверн, Люкс, а також Еш та Ірелія, які будуть легендарними.
Варто звернути увагу, що образи духів цвітіння є канонічними. Канонічними для всесвіту Ліги, а не для більшості чемпіонів, які отримають цей образ. Фактично, це репрезентація іонійських міфічних духів у подобі чемпіонів, яких ми добре знаємо, крім Йоне, обидві версії якого є каноном. Персонаж повернувся у світ живих після перемоги над демоном Азаканом. В першому акті платної бойової перепустки ви зможете отримати образи двох духів цвітіння – Іверна та престижну Люкс. Також ви зможете отримати твіча з вечірки у басейні. У платній перепустці другого акту ви вже зможете отримати престижного Зеда. Тому думайте, куди витрачати гроші. Наступний піднесений образ отримає Моргана. Вона стане доступною відразу після завершення ротації санузала Мордекайзера. На цьому все. Це був короткий екскурс нововведеннями сезону. Детальніше читайте на нашому сайті cat and owl крапка com крапка ua. Протягом відео з вами був канал Хасагі крапка ю а. Голос за кадром Євген Киян. Окрема подяка Riot Games за запрошення на закриту презентацію сезону. Якщо відео вам сподобалося, підтримайте його лайком, підпискою та коментарем. Всім дякую, до нових зустрічей, ще почуємося.